Викладати свої фото і відео в інтернет, якщо ви не відповідаєте ідеальним стандартам краси? Блядь, то ну, звісно, можна. Якщо вам хтось каже, що він би або вона не викладали би такі неідеальні форми, то це їхня особиста проблема з їхніми комплексами щодо себе. Ви не пропонуєте нікому вас кохати, їбати, зустрічатися з вами. І якщо вони сприймають просто факт того, що ви виклали свої фотографії або відео на своїй особистій сторінці, в Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці, неважливо. Якщо вони це сприймають як пропозицію їм конкретно з вами зустрічатися, то ця людина дохуя про себе думає, дохуя себе цінує надто сильно, набагато більше, ніж ви, хто для себе особисто викладає підтвердження свого існування. Ви цими, цими фото, фотографіями просто стверджуєте, що ось я, я є, це моя історія, це те, що ви зможете потім передивитися. У наших бабусь і мам були фотоальбоми паперовому форматі. Ви можете робити фотоальбоми в своїх соцмережах. Тому забийте на те, хто що вам говорить. Ви це робите не для них. Але побічно, звісно, ви можете знаходити людей, яким ви дуже подобаєтеся і дуже заходите, саме такі, як ви. І ось великий секрет, що неважливо, як ви виглядаєте, неважливо, скільки кілограмів у вас, яка форма вашого тіла, очей, ніг, зубів, носа і так далі. Там дуже багато людей, просто дохуя народу, для яких саме ваша зовнішність – це кінк. І чим більше ви впевнені в собі, чим більше ви любите себе, щиро любите в будь-який момент цього часу, тим більш привабливими ви є для людей, для яких ви здаєтеся красивими. І ні, не потрібно відповідати певним стандартам. Потрібно бути собою. Ваші люди вас знайдуть, і це будуть найбільш наповнені, найбільш ахуєнні, прекрасні стосунки у вашому житті. Тому посилайте нафіг усіх цих коментаторів або просто використовуйте їхні коментарі як спосіб розкрутити свій контент. Це дуже класно працює для багатьох платформ. Якщо ви хочете щось комусь донести і трапитися на очі людям, які дійсно вас поважають і цінують, ну, то це прекрасний ресурс. Відповідайте на їхні коментарі, провокуйте їх на срач, але ніколи не приймайте їх близько до серця, тому що вони будуть вас ненавидіти в будь-якому разі. Що би ви не робили, якою би ви ідеальною або ідеальним не були, вони все одно будуть говорити про вас фігню. Просто тому, що це їхнє хобі. У людей є різні хобі. От їхнє хобі – це говорити херню про інших людей, які цього не питали.
Тому давайте вони будуть займатися своїм хобі, паралельно розкручувати ваш контент, приваблювати до вас нових людей, які подивляться на вашу комунікацію і скажуть: ви ахуєнні, ви класні, я хочу з тобою комунікувати, я хочу з тобою зустрічатися, я хочу з тобою дружити, неважливо. Ваша автентичність і ваша любов до себе точно буде приваблювати до вас найкращих, найрозумніших, найнаповненіших людей, які також вміють себе любити. Неважливо, в яких ви стосунках будете після цього. Просто ви будете оточувати себе саме тим колом людей, яких вам хочеться бачити поряд з собою. Це прекрасні фільтри. І чим більш нестандартно ви поводитеся, вдягаєтеся, виглядаєте, проявляєте себе, тим більш точним буде оцей пошук своїх людей, тим більш чіткі мечі у вас будуть. Тому, котики, послухайте Даринку і теж любіть себе, незважаючи ні на що. Любіть себе тим більше, чим більш ризиковане наше життя. І якщо вам потрібно обнімашок, приходьте до мене, я завжди їх роздаю. Звертайтеся і підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на ці відео, коментуйте їх, сріться в коментарях з хейтерами, які точно будуть і прийдуть мені сказати, яка я хуйова, яка я некрасива, товста чи ще яка-небудь. Сріться з ними і поширюйте контент.